Скажи мені, коли ти ходила кудись сама, без дітей?
Ем, так, минулого тижня на мамографію. Минуло вже шість років, як ми їх всиновили. Бути батьками важко. Із Днем матері! Трясця, татові в око щось потрапило.
Гаразд, Тайлере, він непоганий, проте тримають в запасі. Хочу заснувати футбольну команду для Тайлера і для всіх, хто в запасі.
Я втрачаю контроль.
Добре. І принцеса?
Зараз вона трохи не в собі.
Це ти гралася з кондиціонером?
Так, я. Знаєш, іноді до мене приходять друзі, і ми весь час змінюємо температуру.
Приємно, що вони цікавляться.
Якщо тобі знадобиться з кимось поговорити, у мене погана пам'ять та мало подруг. Мені було п'ять. Я хочу знайти її. А чому саме зараз? Хочу дещо спитати. Часи минають, та сім'я назавжди. Життя відрізняється від того, що показують по телевізору.
Слухай, життя не завжди чесне. Та ми пройдемо через усе це разом, якщо проговорюватимемо.
Якщо зателефонує Карен, то мене немає і тебе теж.
Те, що треба. Так точно.
Озвучено для каналу ArtymKo. Дивіться з двадцять другого травня двадцять четвертого.